Велосипеда винаходити не потрібно. Стандарти, за якими в Європі виробляють харчову продукцію, вже успішно працюють в Україні. Це так звана система ХАСП, яка впроваджена в усіх розвинених країнах світу. Але сьогодні її впровадила лише частина українських підприємств, бо Верховна Рада більше року гальмує ухвалення необхідних поправок до закону, який називається «Про якість та безпечність харчових продуктів». Агроконтроль поцікавився, чому в Україні досі не впроваджений обов'язковий контроль за виробництвом безпечних продуктів та хто гальмує його затвердження.
На цьому молочному підприємстві на системі безпеки вирішили не заощаджувати. Кожен, хто зайшов до цеху, повинен бути у спеціальному санітарному одязі. Тут контролюється все, починаючи від зовнішнього вигляду працівників. Це для того, щоб до продукції не потрапила інфекція та сторонні предмети. Для цього в усіх цехах створені так звані контрольні точки, відповідає за які окремий працівник. І якщо виявлено порушення, продукція утилізується.
Для того, щоб виявити антибіотики в молоці, ми використовуємо дельвотест, спеціальний тест, який дозволяє нам виявляти досить великий спектр антибіотиків у нашому молоці, включаючи пеніциліни і тетрацикліни.
Над кожною з дверей є спеціальні лампи, що захищають від комах, а молоко потрапляє на виробництво лише після перевірки у сучасній лабораторії. Перевіряють навіть на радіаційне забруднення. Це також одна із вимог ХАСП. За підрахунками експертів, після впровадження системи ХАСП на підприємствах фінансові витрати зменшуються.
Впровадження цієї системи дозволяє мінімізувати втрати в процесі виробництва, мінімізувати втрати вже готової продукції.
Сьогодні бізнес-середовище, ринок теж диктує підвищення вимог до безпечності продукції.
Наші люди нічим не гірші від людей в інших країнах, і вони так само достойні їсти хорошу, безпечну продукцію. Тому я думаю, що, ну, якби, тут не треба говорити про те, що якщо підприємство виробляє продукцію для внутрішнього ринку, воно не повинно запроваджувати такі системи.
На цьому наполягає і профільне міністерство, бо український споживач має їсти продукцію високої якості.
Ми сьогодні вже на тій стадії, коли кількісно ми нашого внутрішнього споживача забезпечили продуктами харчування і по кількості, і по сегменту. Сьогодні прийшов той етап, коли ми, як держава, повинні замотивувати переробні підприємства відповідати, нести відповідальність за якість. Тобто сьогодні споживач наш має рівноправне право, так же як європейський споживач і споживач інших розвинутих країн, споживати якісну продукцію.
Проте через зволікання з прийняттям необхідних поправок до закону Верховною Радою українські споживачі вимушені й досі чекати.